Ну, <clears throat> там кроки Зеленського можна відмітити, так, коли він каже про перезавантаження Офісу президента, потім каже про те, що я от, от доручаю Раді забезпечити ухвалення бюджету на наступний рік, каже, я чекаю на кандидатури міністрів, юстиції, до речі, які ми згадували, Гринчук і, господі, як він, не Геращенко, а Галущенка, давайте сюди. Плюс СБУшникам, зверни увагу, дає вказівку, що в регіонах у нас щось, щось не так.
Да, да, ну тому що С Б У – це діюча структура, яка показує результати. І Центр А воює на фронті, ловлять різних коригувальників, попів Московського патріархату, є працююча структура, яка демонструє результати. Ну, С Б У демонструє результати. Це і диверсії на території ворога, удари там по Новоросійську, плюс слідчий апарат, який працює достатньо ефективно, контррозвідувальний режим в країні забезпечений. Ну, у нас же ж немає крупних терактів протягом війни. Що думаєш, росіяни не хотіли б зробити крупний теракт? Ні, цього немає. Тобто робота ведеться достатньо ефективно. Тому зрозуміло, що президент дає доручення С Б У.
Що стосується ем, того, як буде в подальшому розвиватися, розвиватися події, тому що ми знаємо, що тепер летять е, до Сполучених Штатів представники нашої делегації, і тут дещо незрозуміло, тому що там одні кажуть про те, що Буданов нібито очолює делегацію, інші, що Умєров очолює делегацію, і як би ні, ні, нічого не зрозуміло. Роль Буданова зростає на тлі з відставки Єрмака?
Ні, ну, дивись, ну, звичайно, що, ну, я б так не розглядав. Дивись, те, що пішов о, е, Єрмак, який багатьма питаннями займався, звичайно, створює вакуум. Ну, і по фізиці, знаєш, коли створюється а, а, вакуум, то е, інші величини стають більшими. Ну, звичайно, що зростає, як і зростає, наприклад, роль Арахамії в парламенті, да, тому що там було протистояння з Єрмаком, це очевидно. І взагалі за всю цю історію, теж роздмухування всієї історії, теж е, може стояти Єрмак. Ой, не Єрмак, а Арахамія. Не забуваємо, що ця історія, про яку говорив детектив Броневицький, а хто відмазував це чесне та непідкупне е, НАБУ та САП, е, забезпечував, щоб відмазували Кауфмана.
Так там Арахамія був присутній. Так що там дуже така цікава історія, роль в цьому взагалі Арахамії в цьому. Чи роль Буданова? Ну, звичайно, що збільшується роль Буданова, без заперечення. От, ну, все ж таки, військова розвідка, от, ті люди, які відповідають за багато речей, він теж вів там перемовини там, щодо полонених і багато чого теж він проводив цього. Так що це так, так воно і є.
Цікаво, до речі, тому що раніше він не брав участі в переговорах, а зараз Зеленський робить на нього ставку плюс на військових. Я думаю, Гнатов, Буданов, хто там, ну, загалом там інші військові присутні. А чому так? Тобто щось змінилося, що військових ми підключаємо?
Ну, так роль військових зростає. Ну, логічно, що е, державний апарат працює там. Ну, добре, погано, але він якось там працює, умовно кажучи. Я не військовий, я не буду оцінювати це. От, але те, що ми приречені на наступні там років двадцять після закінчення війни, е, що військові будуть частиною державного апарату і визначати стратегію багато чого, це факт. Те, що там є багато талановитих людей, так, ну так багато ж цих е, прийшло ж багато цивільних, наприклад, військо. А, і звичайно, що вони теж взаємодіють, там хтось вже ветеран не може там, наприклад, служити за станом здоров'я і так далі. Я взагалі прихильник того, щоб пройшла повна ротація НАБУ та САП, і там були виключно ветерани працювали по таких критеріях, тому що а, ці люди втрачали друзів, вони знають, що таке корупція, а, вони не будуть не співпрацювати з іноземними спецслужбами, як це підозрюють НАБУ і САП співпраці з Еф Ес Бе. Вони не будуть зважати на національну та транснаціональну корупцію, тому що у нас же ж не помічається транснаціональна корупція. Це коли сидять ці наглядові ради, пиляють гроші, перекладаються гроші на населення України, як з Укренерго беруться кредити, невідомо на що, і, і ніхто нічого не бачить. Ну от Коболєв – це транснаціональна корупція, так? Всі ці інвестбанкірщики, вся ця шушера. Так що це так, от як, як і Кудрицький, наприклад, так? Які не будуть зважати на це, які будуть реально не бігати, розповідати, розповсюджувати дані про досудове слідство, просто брати і саджати. Повноважень є купа, нема бажання.
Тепер після того, як Єрмак пішов, роль в цілому офісу президента, вона буде зменшена, як думаєш?
Ні, чого? Не буде.
Ну, тут же все насправді від людини залежить, так і від довіри президента. Президент, ми знаємо, довіряв Єрмаку. Він йому багато чого доручав.
Ні, давай, да. Ні, давай так. У нас офіс до цього адміністрація президента завжди була центром влади. Тому що так у нас побудована владна вертикаль. Е, Незважаючи на Конституцію Медведчука, а ми живемо за Конституцію Медведчука, яка спеціально була побудована так, щоб всередині влади завжди були конфлікти, та? Все рівно люди більш легітимним вважають президента. І він, тому що вони за нього голосують, бо прямі є вибори. А прем'єр-міністр – це для них якась незрозуміла особа, яку обирають ще більш незрозумілі депутати. І тому на президента завжди це лягає. Далі, в результаті нинішня політична конфігурація – це результат виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли створилася монобільшість. Цих людей у владу привів Зеленський. Вони прийшли на його, під його ім'я. І, звичайно, що там створилася оця монобільшість. І, звичайно, що воно перейшло все в Офіс президента, тому що, ну, так, ну, так будується. Це так, на жаль, воно є. От більш збалансована, я вважаю, була ситуація минулого парламенту, коли все ж таки була коаліція, але там був Народний фронт і Б П П. І не, не все так просто. Наприклад, було у Офісу президента, щоб, ну, тоді адміністрація для того, для того, щоб контролювати ці процеси. Ну, там, впливати. Ну, що ти, що ти скажеш тоді Авакову, наприклад, да? Ну, він сам по собі був достатньо такою великою величиною. Е, і так далі. Тому не, не знизиться. Чого воно знизиться? Президент є президент. Що ти? Монобільшість – це його люди, нікуди воно не подінеться. Тому я не вважаю, що щось знизиться, що щось знизиться. Теоретично можливо створення нової коаліції, якщо буде розпадатися ця коаліція, але ми поки що там нічого не бачимо. От а, а хто, а хто, а хто вийде, а хто вийде?
А,
Списочники вийдуть, наприклад, зі «Слуг народу». Ну тоді просто викинуть з депутатів і замінять тими, хто по, по строку. Вийдуть мажоритарники, ну так вони теж багато чого залежно від влади. От, можуть набрати з інших фракцій. От, е- і так далі. Тому так от я бачу це.
а, ми летимо до Сполучених Штатів, е, у Флориду, е, обговорювати мирний план. Паралельно з цим Трамп, значить, до Києва надсилає Дена е, Рі...
Дріскал, Дріскал.
Да, дякую тобі. А до Москви Віткофа. І от я так розумію, що наша українська делегація зустрічається з цими двома кадрами, Кушнером і Віткофом, а потім Віткоф летить до Москви, потім вже сказав про те, що ми його чекаємо. Тобі не здається, що це все просто якась показуха, цирк, і тут взагалі нічого очікувати від цих всіх історій? Але нам треба в це грати, знаєш.
Ну, я ж тобі сказав минулого разу, що там на біса нічого не буде, що це, це остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію.
Це була ініціатива, те, що я тоді з самого початку, коли у нас тут істерики почали катати, там барбовал купувати, от, валер'янку і все інше. Я тоді ще сразу сказав, що там немає, <laughs> там, там немає основи. Це е, самодіяльність Віткофа Дмитрієва. Десь вони могли переконати, ну, цього Кушнера, ну, звичайно, зятя. Десь могли там в якомусь там закоулках цього, цього резиденції спіймати Трампа, сказати, що все порішали, ну, як минулого разу. От, і давайте щось робити. І це тут держдепа немає. І топити це в тому числі Рубіо почав. Хто перший злив інформацію, що це, що це російська пропозиція? Рубіо. Рубіо, він же ж там злив конгресменам, які вийшли, що це російська пропозиція. На диби там конгрес стає. Рубіо хитрувати все це розрулює, тому що йому на його ділянку залізли. Тобто такі от інтриги починаються. Я тоді ще говорив, що це смішно буде. А ні, я, ні, я правда не очікував, що воно так смішно буде закінчуватися. Потім оце зливи, як Віткоф розмовляє з Ушаковим і все інше. І далі те, що я говорив і продовжую говорити, Путін все рівно і все це буде відмітати. Він повторив те, що він бачить основу це Стамбульські угоди, так звані, і що Україна повинна покинути чотири області. Він не змінить свої позиції. От, це була така спроба взяти на понт, не вийшла. І за дивним збігом обставин тут активність НАБУ з публікацією матеріалів досудового слідства, що виглядає дуже підозріло, якось воно співпало з часі за дивним збігом обставин, так? От, е, я не говорю, що не треба боротися з корупцією, я говорю, що боротьби з корупцією немає. Коли ти публікуєш дані досудового слідства, ти всіх попереджаєш, фігурантів цієї справи, щоб тікали. Тому що вони знають, ну от всі, хто був в тій, в тому, в тій квартирі, вони ж тепер почищають сліди. А навіщо ви тоді це публікували? Значить, завдання не це було. А завдання, тобто в даному випадку НАБУ та САП – це фактично інструментарій примусу, примусу до капітуляції. Тому що можна по-різному ставитись до нашої влади, але ж накази, удари по території Росії йдуть, ідуть. А хто дає накази? Вище політичне керівництво. А хто у нас вище політичне керівництво в нашій страні, в нашій країні? Пан Верховний Головнокомандувач. От дивись, як от в Європі, як це у нас відбувається. В Європі зброя є, гроші є, тільки навколо мудаки та імпотенти, які не можуть назвати речі своїми іменами. Да? І ці люди нам потім розповідають, як повинні побудовані у нас ці інституції. Да? Не можуть визначити, не можуть в даному випадку визначити хто є ворогом і що це за дрони до них долітають. І пиляють гроші, нам розповідають, що ми повинні робити і що не повинні робити, що вони задоволені. Да плювати, чи ви там задоволені. Там, так? А, тому ми повинні розуміти, що це приблизно отак от виглядає і далі. Ну, удари ж ідуть, це ж наш козир. Це наш козир, виявляється, що ти не проконтролюєш це питання. Да? А, і це нічого не зробиш, зброя та наша. Зброя наша. Ну, я думаю, що, звичайно, що будуть гратися. Звичайно, що Зеленський там сорок сім разів буде а, а, дякувати пану президенту за те, що допоміг. Ну, це дипломатія сорок сім разів, тому що це сорок сьомий президент. Так? От, і так далі. Ну, да, може, якусь, може якийсь паперець буде підписаний, я цього не виключаю. Але ж це туфта. Тому що, знаєш, я коли побачив знову повідомлення, що знову там це США погрожують визнати Крим а, і цей, цей окуповані російським, знаєш, у мене таке відчуття, ну, як я як згадав нашого класика, а, це вже було.
Донбас, до речі.
Такі ж чутки були навесні, пам'ятаєш? У мене така підозра, що росіянам вже ліньки було щось писати, знову писали якісь темники, да? Стирили дев'яносто відсотків бюджету, взяли старе.
Ні.
<laughs> Та тільки, ну, не може визнати, ти ви ж не розумієте, це Конгрес тільки може визнати. В Конгресі це буде приблизно ніколи. Це раз. Ну, Трамп явно буде тут в програшній позиції, якщо він так буде. Це сварка з Європою, бо порушення договору про е, непорушність кордонів в Європі в сімдесят п'ятого року, е, які підписували США в тому числі. І тому це таке, знаєш, намагання такі, в останній потяг якось може врятувати Росію. Це частина американського естеблішменту, тому що естеблішменту, тому що американці завжди рятували Росію. Ну так, така була політика. Байден, до речі, більше рятував Росію. Він нам, принаймні, він тримав високі ціни на нафту і давав можливість їм торгувати, скільки вони захочуть. А тут, принаймні, зовсім інша ситуація. Чому рятують? Ну, тому що не хочуть розпаду, тому що не хочуть дезінтеграції, тому що бачать, що воно йде, тому що починають розуміти, що вони не можуть захистити інтереси Сполучених Штатів Америки, як вони розуміють, ну, тобто викинути Росію з нафтового ринку, тому, <laughs> тому що це ринок наш, да, то тут повинні продаватися чудово, чудово, як говорить шановний Дональд Фредович, американська нафта або нафта союзників. А, от, от і все. І тому зараз будуть компостувати мозок, буде якась там тягомотіна. Україна, звичайно, буде говорити, що ми там щось, може щось підпишуть, якийсь там буде комюніке, якийсь там меморандум, якась інша херня, яка буде показувати, що процес іде і що наш шановний Дональд Фредович не даремно витратив на це час. Але воно нічим не закінчиться, тому що Росія та проти. І наше головне завдання – входити в зиму зараз і довбати по енергетиці Росії. І добиватися Того, щоб там блекаути в першу чергу почали по, по, при морозах. Блекаути при морозах, ну, я тобі скажу, там тоді зовсім інші пункти, якщо там що ми стимульнемо а, заворушення в Москві, ну, іди пограбуй Рубльовку, то там зовсім інша розмова з росіянами буде. Всі ці пункти будемо дивитися як гарний такий анекдот, який намагалися нам нав'язати, нам нав'язати, тому що їм дуже не подобається, що активність проявляє Україна, стає все сильнішою, суб'єктнішою, змінює всю геополітику, що багато країн в Європі і багато людей в США а, теж думають, коли ви нарешті здохнете і дозволите нам робити свої справи, в тому числі з росіянами, а українці не хочуть здихати. Да? І вище політичне керівництво, при там, хто б вони не були, ну вони точно не зрадники. Ну, тому що зрадники б не били по території Росії. Це ж елементарно перевіряється. Зрадники не змогли провести, не змогли провести операцію «Павутиння», коли СБУшники третину, третину авіації стратегічно знищили. То уяви собі, яка, яка секретність повинна була операція, що вона півтора року тривала, ніхто не в біса не здогадався, ну, росіяни, це ж все-таки там серйозні розвідувальні можливості, ніхто не здогадався, це було зроблено на території Росії. А тому так от я бачу цю ситуацію.
Дякую тобі величезне, пане Тарасе, за черговий класний ефір. Бережи себе і до зустрічі.
Дякую всім.